В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Павло Жвєтєв. Вітаю вас. Сьогодні в нашій державі День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Пам'ятна дата набула особливого значення цього року, оскільки відбувається за умов повномасштабного вторгнення Росії. Тисячі наших співгромадян, не вагаючись, стали до лав Зе Ес У, тероборони та інших формувань, аби захистити свою країну, родини та домівки. Ми захищаємо не лише сьогодення, а й права майбутніх поколінь жити у вільній та незалежній країні. Війна страшна і безжальна. Вона забирає життя кращих синів та доньок України. Кожен із нас в неоціненному боргу перед загиблими героями. Збереження пам'яті про їх мужність – наш святий обов'язок. Більше розкаже моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Дату двадцять дев'яте серпня було обрано не випадково, оскільки її приурочено воєнним подіям на сході України, коли під час Іловайської операції українська армія зазнала найбільших втрат. У дві тисячі чотирнадцятому році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів. Тож ця квітка двадцять дев'ятого серпня є символічною. І сьогодні російська навала продовжується, а наші хлопці та дівчата, віддаючи життя, намагаються її зупинити. Пам'ятний день було встановлено указом президента України Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році задля вшанування героїв. Особисто для мене дуже тяжко і болісно спостерігати за дружинами, батьками, братами і сестрами героїв, які приносять портрети захисників України із чорною стрічкою. Усі, е, дівчата і хлопці, які боронять сьогодні нашу державу, це справжні герої. І ми пам'ятаємо про них не лише у такі дати, Україна буде пам'ятати про них вічно.
Сьогодні вся Україна вшановує наших захисників, людей, які віддали найдорожче, віддали своє життя заради життя, заради України. Сьогодні також і в нашому храмі відбулася панахіда за загиблими, за загиблими воїнами. В панахіді взяли участь сім'ї загиблих, це матері, це дружини, це діти наших захисників. Після панахіди ми поклали квіти в честь наших воїнів, власне, на території храму Є побудований пам'ятний знак у вигляді архістратига Божого Михаїла як символа перемоги. І, і саме цим пам'ятним знаком ми висловлюємо і свою вдячність нашим захисникам, висловлюємо свою щиру молитву. Цей пам'ятний знак з'явився завдяки нашому меценату Петровському Олександру Володимировичу. Власне, до нього звернулися сім'ї загиблих з проханням, щоб такий пам'ятний знак побудувати, власне, тут, на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, материнського храму. І Олександр Володимирович, не роздумуючи, зробив цей пам'ятний знак, побудувавши його тут, на території храму, для того, щоб люди приходили і пам'ятали, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні трудитися, працювати, ходити в храми Божі, водити дітей на дитячі майданчики, в школи, в садики, заради кого і завдяки кому сьогодні маємо мирне небо в Дніпрі. Тому це місце таке стало і місцем виховним, тому що і багато дітей на території храму, молоді, які також, приходячи сюди, батьки їм розповідають, священники розповідають про те, що ми маємо шанувати наших героїв, маємо шанувати наших воїнів, молитися, всіляко підтримувати їх. Сьогодні ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ці захисники, яких ми сьогодні вшановуємо, вони також вірили в перемогу. Вони не просто вірили в перемогу, вони робили все заради того, щоб ця перемога була. І їхній вклад найбільший, тому що вони подарували найдорогоцінніше, що може подарувати людина для України, це своє власне життя. Ми сьогодні молимося, хай Господь приймає душі їхні в Царстві Божому, хай нашим захисникам, які сьогодні захищають нашу країну, Господь дає сили духу, благодаті Божої, щоб вони залишалися здоровими, живими і неушкодженими і поверталися з перемогою в свої сім'ї, в свої міста. Хай Господь благословляє всіх нас перемогою, а загиблим героям Царство Небесне.
Цього дня ми всі вшановуємо пам'ять наших загиблих воїнів. Сюди приходять ті, кому потрібна душевна допомога. Тому ми кожен рік в цей день зустрічаємося на території цього прекрасного храму, дякуючи отцю Віталію, який служить молебень. Зустрічаємося з матерями загиблих, розмовляємо, підтримуємо.
Сім'ї загиблих військових поділилися історіями героїв.
Мій син Драган Олексій Анатолійович, вісімдесят першого году року народження, тринадцятого вересня чотирнадцятого року загинув. Загинув при виконанні бойового завдання.
Прийшов, доньку провів в перший клас. першого вересня, сьомого він в'їхав, хоча я його просила. Кажу: синочок, давай, може, ще трошечки. Мама, ні, ти мене не понімаєш. І ніхто мене не пойме, як я можу своїх хлопців оставити. Він був командир відділення дев'яносто третьої бригади. А тринадцятого загинув. Любив життя, любив природу, любив своїх доньок.
Мама Константина, Срібного Константина Сергійовича, народженого дев'ятого декабря дев'яносто першого року. Служив спочатку в Сумах, освободили Охтирку і Тростянець, а потім їх перекинули на Харків. В Харківській області він загинув під Барвінковом тринадцятого квітня двадцять второго року. Він уже був, этот, одвоював три з половиною роки, а потім, як почалася війна, він сказав: мамо, як не я, так хто другий, я буду захищати своїх, свою батьківщину.
Дружина Андрія Широкова, сім'янин. Він пішов добровольцем, ДУК «Правий сектор» в чотирнадцятому році. Він був в Донецькому аеропорту, він був в Пісках, захищав Піски, шахту Бутівка, захищав напрямок Донець, Донецький напрямок. Загинув, воював два роки, був поранений. Загинув в дві тисячі шістнадцятому році на Світлодарській дузі під час жорстоких боїв вісімнадцятого грудня. І сьогодні дуже важливо згадати всіх воїнів, які зараз захищають нас і вже дев'ятий рік стримують Росії, Росію від нападу на наші мирні землі.
Мати загиблого героя Жандарова Євгена. Тис-, е, родився першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Служив двадцять п'ята десантна повітряна бригада. С-, Пішов двадцять п'ятого лютого, зразу як почалася війна. Він мені сказав: мама, я, єс-, якщо я буду там, ви будете вдома спати з братом спокійно. Загинув в Донецькій області, село Новоселівка, сьомого травня двадцять другого року, вмісті з побратимом Максимом Семеновим, Семеновим, президентом Асоціації велосипедного спорту.
Хочеться додати, що ті герої, які сьогодні не з нами, ми точно впевнені, що вони залишаються у небі. Вони сьогодні справжні янголи-охоронці, які захищають нас зверху. Вічна слава усім нашим захисникам і захисницям! Слава Україні! Маргарита Сопільняк, Євген Куденцов. Новини D один.
На алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО у Дніпрі вшанували українських захисників молитвою та хвилиною мовчання. У заході взяли участь керівники області та представники органів влади, силових структур, духовенство, громадські діячі, містяни. сто вісімдесят сьома доба повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну. Ворог завдав удару по трьох районах Дніпропетровщини – Нікопольському, Синельниківському та Дніпровському. Окупанти били градами та ствольною артилерією по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадам. За попередніми даними, одна людина загинула, є постраждалі, багато руйнувань. Синельниківський та Дніпровський райони цієї ночі зазнали ракетних обстрілів. У Дніпровському ворог поцілив по дачному товариству, що в Любимівській громаді. В Синельниківському районі під обстрілом була Покровська громада. Там сталася пожежа. Решта території без надзвичайних ситуацій. Більш детально про ворожі обстріли, прильоти та ліквідацію їх наслідків розповість Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління з Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі та зранку ворог вдарив по трьом районам нашої області. Це Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський райони. Є руйнування. У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та п'ять понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують дев'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.
Про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк. Внаслідок обстрілів п'ять людей постраждало, одна жінка загинула. Пошкоджено тридцять чотири будинки, два зруйновано, пошкоджено лінії електропередач. Аварійні бригади працюють над їх відновленням. Нині у Нікополі вся інфраструктура, комунальні підприємства працюють. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на ваших екранах.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади. Незначний обстріл по полям, але ж все ж таки був. Жоден населений пункт нашого району не був обстріляний. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району, тому що Зе Се У найкращі. І вони тримають оборону, і не тільки оборону, а деякі моменти в них є позитивні. Тож приводу до паніки немає. Віримо Зе Се У, віримо нашому президенту, який докладає тотальних зусиль для нашої перемоги. І перемога буде за нами в триста відсотків. І все буде Україна. Всім гарного дня. Працюємо, допомагаємо і не опускаємо руки. Слава Україні!
Героям слава! Ніч та ранок у Кам'янському пройшли з тривогами. За добу надзвичайних подій не зафіксовано, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Всі системи життєзабезпечення міста та об'єкти критичної інфраструктури стабільно працюють у штатному режимі. Комунальні та інші служби виконують поставлені завдання. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще триста п'ятдесят окупантів. Всього із початку повномасштабного вторгнення в Україну втрати Росії склали сорок сім тисяч сто військовослужбовців. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Найбільших втрат за минулу добу російські окупанти зазнали на Донецькому напрямку. Загальні бойові втрати Росії на двадцять дев'яте серпня орієнтовно склали: танків – тисяча дев'ятсот сорок сім, бойових броньованих машин – чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять, артилерійських систем – тисяча шістдесят одиниць, реактивних систем залпового вогню – двісті сімдесят дев'ять, засобів протиповітряної оборони – сто сорок дев'ять, літаків – двісті тридцять чотири, гелікоптерів – двісті три, безпілотних оперативно-тактичного рівня літальних апаратів – вісімсот сорок чотири. Найбільших втрат за минулу добу російські окупанти зазнали на Донецькому напрямку. Крім того, українські військові відпрацювали кілька об'єктів в окупованому Херсоні. З початку повномасштабної війни через російську агресію в Україні постраждали більше тисячі дітей. Із них триста сімдесят дев'ять загинули та сімсот тридцять п'ять отримали поранення. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Із початку війни найбільше дітей постраждали у Донецькій області, Харківській, Київській областях. Через бомбардування та обстріли збройними силами Ер Еф в Україні пошкоджено понад дві тисячі триста навчальних закладів. Із них двісті вісімдесят дев'ять зруйновано повністю.
Працювали на ворога. Служба безпеки України викрила нових колаборантів. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Так, мешканець Дніпра вів свій блог в інтернеті та активно спілкувався у антиукраїнських пабліках. Контент його блога, що складався з релігійних розмірковувань та психологічних теорій, приваблював інтернет-користувачів, і вони вступали з ним в дискусію. Після цього предмет обговорення непримітно змінювався на ворожу агітацію, заперечення російської агресії та меседжів щодо братських народів. Пости та коментарі в інших проросійських групах не залишали сумнівів стосовно його антидержавної позиції. Використовуючи емоційну вразливість і релігійні вподоби певної категорії українських громадян, він вміло використовував це для підміни сприйняття реальної ситуації в країні та підштовхування до підтримки дій ворога. Ще один мешканець Павлограду, починаючи з часів Революції Гідності, не приховував свої проросійські погляди і дотримувався в своєму спілкуванні антиукраїнської риторики. Спочатку меседжі типа «Народи-брати» та «Росія наш друг» звучали виключно серед близького оточення. Але з початком війни в нього з'явилося бажання донести свої тезиси до більш широкої аудиторії. Створивши акаунт у соцмережі, пости з виправдовування військової агресії та підтримки дій окупаційної влади почали розповсюджуватися в інтернет-просторі. Ворожа інформаційна активність не пройшла даром, і на нього звернули увагу інші прихильники агресії Р Ф. В особистому спілкуванні йому запропонували стати адміністратором двох радикальних антиукраїнських груп. Із задоволенням прийнявши пропозицію, агітатор розпочав модерацію групових блогів та підбір відповідного антидержавного контенту. Співробітники С Б У викрили зрадника на висвітленні чергових постів з підтримкою захоплення території ворогом і завершенні роботи зі створення антиукраїнських спільнот. Службою безпеки України також викрита працівниця одного з промислових підприємств критичної інфраструктури Кривого Рогу. Вона приховано співчувала окупантам з початку війни, але відкритих виступів не здійснювала. З наближенням російських військ до меж Дніпропетровської області її риторика почала змінюватися. У закритих пабліках і соцмережах вона знайшла собі подруг серед росіянок і розпочала активно просувати антиукраїнські наративи. Під час особистого листування із шанувальницями руського миру вона відкрито висловлювала своє очікування швидкого приходу руських освободітелей та окупації українських територій, в тому числі Дніпропетровщини. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовували інтернет-агітатори. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Це статті сто одинадцять прим один та чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України.
Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Викриття та блокування антиукраїнської діяльності здійснювали співробітники управління С Б У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва прокуратури.
За добу піротехніки Дніпропетровщини знешкодили чотирнадцять вибухонебезпечних предметів у Синельниківському та Нікопольському районах. Це сучасні касетні елементи від реактивних систем залпового вогню та сучасні бойові частини зенітно-ракетного комплексу. Небезпечні предмети знищено шляхом контрольованого підриву.
Вогонь. Вогонь.
За добу енергетики Дніпропетровщини повернули світло восьми тисячам родинам нашої області. Відновлювальні роботи тривали у населених пунктах Криворізького та Нікопольського районах, які зазнали масштабних обстрілів. Фахівці приступають до робіт відразу, як отримують дозвіл від Збройних сил України та Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Дніпрі відбувся благодійний батл «Борщ». Волонтери та шеф-кухарі, які з перших днів повномасштабної війни допомагають військовим та переселенцям, змагалися, хто краще приготує національну українську страву. Також розпочали збір коштів для Зе Ес У, який триватиме десять днів. Організатори впевнені, такий захід зараз необхідний, адже вважають борщ гастрономічною зброєю України.
На сімнадцяти столах кипить робота. Тут шаткують, смажать та варять кращі кухарі Дніпра. Всі готують борщ, але кожен за власним оригінальним рецептом. Камера не передає букет ароматів, який я зараз чую, але ми випитали в учасників батлу їх секрети приготування найсмачнішого борщу. Тож беріть ручки та занотовуйте рецепти.
Це звичайна любов. Але ми додаємо зазвичай синеньке і білі гриби. Тобто таким образом він стає насиченіше і вкусніше борщ.
Мы будем подавать ребрышко на, кос- на косточке, подавать с темным хлебом, хорошей водочкой, водочкой, холод, холодней, холодненькой э, водочкой. И у нас будет э, пассерованный болгарский перец, э, как конфитюр в сахаре.
Здесь наша душа и продукты.
Ми зробили сметану з кіршю, ми зробимо канапки, змастимо цією сметаною, і в нас є ще е, олія з кропиви. От ми польємо, е, ну, буде смачно.
Такі незвичні канапки подаватимуть до веганського борщу. Професійні кухарі Леонід та Іван готують страву на грибному відварі.
Це мій особливий виклик, тому що моїй доньки е, не можна е, продуктів тваринного походження. І я для себе як професіонал ставлю такий виклик. Це останні там декілька років я намагаюся готувати так, І хочу показати, що е, рослинна їжа, вона також може бути ситною, вона може бути смачною, вона може бути гарною.
Дивують неординарними рецептами не лише професіонали. Волонтерка Світлана з Підгороднього вже набила руку, варганячи сухі борщі на передову. А для участі у батлі взяла собі в команду колежанку з Хмельниччини. Так і народилася новація з інгредієнтів, невластивих традиційному борщу.
Ми вирішили соєдинити наш дніпропетровський синенький і їхні хмельницькі білі гриби.
Та не обійшлося й без класичного борщу на свинячому реберці за сімейним рецептом.
Мы как вот матери, как жены сварили без понтов вообще. Ну, то есть э, никакого секрета нет. Как наши бабушки, как наши мамы учили нас.
Класичний український борщ.
Да. Мы договорились э, не ссориться и не драться, а любить это блюдо сегодня.
Борщі готові і настав час для оцінювання. Судді дегустують страви на смак та структуру, дивляться на унікальність подачі та враховують чистоту приготування.
Мы сегодня судим это мероприятие, и я рад, что наконец-то мы проводим такой конкурс, потому что вы посмотрите, что сегодня технология, история приготовления борща – это нематериальный актив, э, спадщина ЮНЕСКО, и поэтому то, что сегодня мы делаем, мы пишем маленькую свою украинскую историю.
У приготуванні українського борщу змагалися професійні шеф-кухарі та аматори-волонтери, але всіх учасників об'єднує те, що кожен з них вже півроку воює в тилу. Саме вони годують бійців на передовій та не дають лишитися голодними тим, хто через війну покинув свої домівки. Та й батл борщ провели, аби привернути увагу і розпочати збір коштів на техніку для однієї з військових частин.
У нас есть официальный запрос от одной из военных частей. Э, Наши днепропетровские ребята, они сейчас на передовой. Мы собираем им для специальные средства связи Starlink. Ребята просят, конечно, три. Вот, но будем смотреть, как мы, что мы соберем, потому что на три плюс, допустим, три антенны, это ориентировочная сумма около двухсот тысяч. Но э, мы всегда ставим себе, как волонтеры, ставим максимальные задачи. А по факту, если даже мы одну купим, благодаря донатам наших людей, ребята будут нам благодарны, и я думаю, что она им поможет.
Такой благотворительный вечер, который поможет э, накормить наших солдат, помочь собрать донаты. Поэтому мы занимаемся больше благотворительной вещью и вкусовой, которая будет всем по душе и всех будет радовать.
Весь приготовлений борщ закатали у трилітрові банки. Їх передадуть нашим військовим. На кожній з них є побажання від учасників. Ось на цій, наприклад, нашим любим захисникам ми віримо в вас. Анна Музика, Андрій Миронюк. Новини D один.
Війна змінила наше життя на до і після. Чимало українців змушені були покинути власні домівки через російську агресію і виїхали за кордон. Про правила життя у Франції розповість наш власний кореспондент Євген Павленко, який наразі з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Я продовжую розповідати, як легалізуватися у Франції, як отримати відповідні документи. І я закінчу на тому, що е, якби ви доїхали до е, центрального офісу міграційної служби. Отже, для того, перед тим, як туди поїхати, вам е, треба домовитись про те, що вас зустрінуть волонтери, які зможуть перекладати все. З собою мати лише треба потрібно український паспорт. Коли ви прибули тоді, вас зустрічають, проводять до цього офісу і починає, по-перше, з вами працювати саме ця волонтерка, яка розуміє російську або українську чи англійську. Вона бере в руки ваші документи і сама заповнює усі бланки. Це робиться для того, щоб ви не допустили ніякої помилки, адже якась буква чи цифра у даті народження, яку ви невірно написали, вона змінює всю картину, вам доведеться переробляти документи вже пізніше, коли ви начебто будете впевнені, що все нормально. Отже, вона допомагає, все заповняє, вас підводять до віконця, там сидить працівник служби і може задати кілька питань, але оця волонтерка, перекладачка, вона вам допоможе, все буде нормально. Єдине, що там треба буде ще обов'язково здати відбитки пальців. Це робиться на сканері і взагалі цей візит десь триває, ну, хвилин двадцять. Потім ви, коли оце все відбулося, ви отримуєте оцей документ. Це саме і є ваше посвідчення з фото та е, даними, де ви живете, як вас звуть, де ви народилися, і є номер досьє. Оце ваш цей номер і є ваш тут реєстраційний номер у Франції. І е, саме цей папірець рожевий, це є е, документ про тимчасовий е, захист, що ви вже отримали. Коли ви отримали такий документ, ви йдете в тому ж приміщенні, але до інших фахівців соціальної служби. Е, Вас супроводжує весь цей час, це перекладач. Вам ще задають там теж кілька питань, скільки у вас дітей, дивляться, вони заповняють, вони заповняють анкету свою вже в базі даних. І е, як в кінці самому, це те, що вам було і потрібно, теж як оцей папірець, вам дають банківську картку. Но це не зовсім банківська картка, їй не можна розраховуватись в інтернеті, е, оплачувати або знімати з неї кошти з банкоматів. Вона виглядає точно так же, як наші банківські карти, тільки написано, що це карта належить ОФІ, міграційній службі. Ви отримуєте, вам пояснюють, скільки ви будете отримувати грошей на вашу сім'ю, бо це все індивідуально. Приблизно, скажімо так, на двоїх ви можете претендувати на, на шістсот з чимось євро. І все індивідуально. Це було залежить, де ви живете, це соціальне житло, чи ви, е, вас запросили до тебе жити французи, все індивідуально. Ну, приблизно це десь чотириста сорок євро, чотириста двадцять на одного, на одну людину.
Далі ви отримуєте цю картку, вам дають пін-код, вам, вас реєструють і кажуть, коли гроші ці поступлять на рахунок. Це все залежить від того, який ви момент подавалися. Приблизно вони кажуть, що це десь іде від тридцяти до сорока п'яти днів оформлення. Тобто, якщо ви от цього місяця, скажімо, в серпні зареєструвалися, то шансів, що ви в вересні вже отримаєте якісь гроші, дуже мало. Тому треба десь так налаштовуватись десь на два місяці, що вам доведеться жити на, за власний кошт. Е, коли приходять ці гроші? Це відбувається кожного місяця приблизно п'ятого числа. Вони заходять на картку, ви можете перевірити е, е, цей рахунок і користуватися вільно ним. Тобто заправляти машини в магазинах, проблем з ним немає. Ось на цьому перший, це вже другий етап, коротше, другий етап от реєстрації вашої у Франції закінчується. Поки що на цьому ми все. Студія.
Дякую, Євгене, за детальну розповідь. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Продовжуємо випуск про спорт. В рамках другого туру української прем'єр-ліги футбольний клуб «Дніпро один» впевнено переміг київське «Динамо». Остаточний рахунок матчу нуль три на користь дніпрян. Голами у ворота киян відзначились Едуард Сарапій, Олександр Піхальонок, також відзначився Валентин Рибчинський. Таким чином, команда Олександра Кучера здобула першу перемогу у цьому сезоні. Наступний матч «Дніпро один» зіграє третього вересня проти рівненського «Вереса». І про погоду на вівторок, тридцяте серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти градусів тепла вночі до тридцяти трьох градусів тепла вдень. Вітер північний до двох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Павло Живєтєв. Україна – нескорена держава, українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Побачимось на телеканалі D один.